Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Отож, Shatterline. Якщо ви запитаєте, наскільки сильно я довіряю цій грі, то моя відповідь буде так. Я не тільки приділив цій грі значно більше часу, ніж планував на початку, але й поставив особистісний рекорд стосовно швидкості вкидання грошей у гру. Це десь приблизно 6 годин. Ну а мій традиційний огляд буде значно коротшим, всього на десяток хвилин. Але про все за порядком. Перш за все, варто зауважити на все дотичне до гри, хто розробник, скільки коштує гра та яка внутрішня монетизація. По-перше, студія-розробник FragLab є українською студією і розміщується в Україні, що є доволі нетиповим рішенням, особливо враховуючи воєнний стан та наявність такої проблеми, як Кіпр. По-друге, це free-to-play гра в ранньому доступі, і воно залишиться free-to-play навіть після її релізу, що заплановано на лютий 23-го року. По-третє, за сучасними стандартами ігор-сервісів ця гра пропонує Battle Pass, набори за донатну валюту та лутбокси за внутрішньоігрову. І як я і показував на початку відео, я зробив свій перший платіж в цій грі саме на Battle Pass. Тим паче, що коштує воно відносно небагато, всього 219 гривень. Ви могли б сказати, мов, а міг би пожертвувати ці кошти на ЗСУ, на волонтерські фонди. І ви абсолютно маєте рацію. Я б робив ці пожертви частіше, якби зміг влаштуватись на повноцінну роботу. Ах, в такий момент я просто ненавиджу себе. Тим не менш, монетизація в цій грі цілком прийнятна. А про косметику я поговорю дещо пізніше. Сюжетна зав'язка у цієї гри доволі проста, на перший погляд. В один момент на землю впав метеорит із дивним матеріалом кристалін, який здатен заражати живі організми і перетворювати їх на кристалоподібних істот. Деякі люди вбачили в цьому можливість прославитись і створили власний культ навколо цього. Деякі теж побачили в цьому матеріалі певну інновацію і використовують його більш прагматично для енергетичних та військових справ. Звісно ж, там, де існує подібна епідемія, знайдуться і ті, хто матимуть імунітет. Саме за таких персонажів ми й будемо грати. Сюжетної кампанії у звичному розумінні в цій грі немає.
Зате є поділ поміж PvE та PvP місіями. До PvE відносяться те саме інтро, яке автоматично запускається під час першого запуску гри, дві кооперативні місії Гекатомба та Червоне озеро. На момент написання сценарію я ще не отримав доступ до затонулої лабораторії, а також особливий режим Експедиція. Всі ці місії, крім інтро, розраховані на гру до 3 осіб. Також зауважу, що цей сценарій актуальний на листопад 2022 року, оскільки пізніше, доволі вірогідно, майже не буде жодних обмежень, що існують у грі зараз. Нині існує певна щоденна ротація поміж місіями Гекатомба та Червоне озеро, а от експедиція доступна завжди. Перші дві місії – це звичайні коридори з аренами, поміж якими гравці дізнаються певну сюжетну інформацію. Для створення певного образу загальної картини цілком зійдуть. А от експедиція – це вже інша річ. Концептуально схоже із режимом Outbreak із Call of Duty Black Ops Cold War. До речі, в одному своєму відео я ототожнюю цей режим з Elden Ring. Посилання на відео я залишу в підказці справа зверху та в описі відео. В тому плані, що це великий відкритий світ, де гравці можуть доволі вільно переміщуватись задля виконання основної цілі та виконання опціональних цілей. Всі вони зав'язані на знищенні ворогів, яких є два головних архетипи. Це так звані гласхеди, ті, що були заражені кристалом, та стрейфери, військовий відділ тих самих окультистів. Ці архетипи мають принципову різницю. Перші подібні до звичайних зомбі із рідкісними прикладами дистанційних атак, а другі – це людські персонажі зі звичним людським озброєнням: автомати, снайперські гвинтівки, гранатомети, тяжкі кулемети тощо. Враховуючи те, що студія Fraglab – це вихідці із київського відділення Crytek, що займались Warface, вони мають все ж певний досвід зі створення PvE елементів обох архетипів. Хоча особисто я не хотів би пишати, що співпрацював із Warface, але то мої забобони. Окрім ворогів, зауважу ще на деякі аспекти саме PvE місій. Після смерті існує штраф на відродження тривалістю в 60 секунд. Якщо ситуація напружена і немає можливості безпечно відродити, іноді найкращий варіант тому, хто залишився, це просто бігати по колу, сподіваючись, що гласхеди того не вдарять в спину або не прилетить якась дистанційна атака.
Якщо ж вмерли всі троє персонажів, у сюжетних місіях гравцям нададуть другий шанс, відкинувши до останньої контрольної точки, але в експедиції це остаточний провал. Бо оскільки гра, знову ж таки, подібна до Outbreak, то в ній є певна варіативність: продовжити гру задля більшої нагороди, але й більшої небезпеки, або ж евакуюватись та забрати доступні нагороди. Бо у випадку остаточної смерті команди гравець втрачає половину здобутого. До речі, в цій же ж експедиції потрібно буде постійно обирати поміж перками, властивостями оперативників та зброєю, які ще й пропонуються рандомно. Про негативні аспекти цих режимів і самої гри загалом я розповім ближче до кінця відео. А тепер час розповісти про PvP складову. Чесно кажучи, я на кожному кроці ловив відчуття дежавю. Буквально з усього, починаючи від оперативників, їх здібностей і закінчуючи концептом гри. Бо це буквально середина поміж оригінальним баченням Call of Duty Black Ops 4 і результативним Black Ops 4. Враховуючи те, що гра розроблялась десь із 2017 року, то дуже добре видно, що розробники позичали певні ідеї із все тої ж четвертої частини Black Ops. Хоча я прекрасно розумію, що це не та частина Call of Duty, на яку варто б спиратись, бо про це я розповів у іншому своєму відео. Знову ж таки, підказка зверху справа та в описі цього відео. Наразі в грі є 8 оперативників чотирьох категорій: штурмовики, підтримка, розвідники та екзо. Штурмовики добре справляються з вибухівкою і регенерацією, підтримка з лікуванням та реанімацією. Розвідники здатні підійматись на деякі завчасно вказані стіни, а екзо вибивати деякі двері та можуть робити швидший, але короткочасний спринт. У кожного із них є по два активних уміння та місцева ульта. Всі вони поступово відновлюються. Граючи за будь-кого із них, гравець підвищуватиме рівень певного оперативника, посилюючи деякі уміння або відкриваючи альтернативні. Це стосується і зброї, яких тут 25 штук, рівно по 5 штурмових гвинтівок, снайперських гвинтівок, пістолетів, пістолет-кулеметів та дробовиків. До речі, поміж оперативниками та зброєю жодного жорсткого взаємозв'язку. Тобто ви можете використовувати будь-яку зброю та змінювати її по ходу матчу. І навіть змінювати доступні модулі для зброї, хоча і не миттєво, як у тому ж Warface. І хоча я не протестував всю можливу зброю, оскільки вона тут розділена на певні рівні, але я не певен, що зброя вищого рівня суттєво потужніша за попередні. Думаю, це радше розподілення задля створення видимості прогресу.
Щодо ТТК, раджу орієнтуватись десь на рівень Black Ops Cold War, тобто 200-250 мілісекунд на ближній дистанції і 300-400 мілісекунд на дальній дистанції. По кастомізації зброї. Максимум 3 модулі, ніякого подвійного поєднання одних і тих же модулів, наприклад, руків'я, є накладки для основної зброї, наліпки, оздоблення, воно ж камуфляжі, а також модифікації, воно ж схеми. До речі, по своїй суті модифікації ближче до Call of Duty Mobile, аніж до основних ігор цієї ж серії. Тобто епічна модифікація має певне унікальне камуфлювання, може навіть анімоване, може навіть легку зміну моделі зброї. А от легендарна модифікація більш суттєво змінює зовнішній вигляд зброї та саму модель, а також на неї можна застосувати камуфляжі, чого не можна зробити з епічними модифікаціями. Єдиний момент, що турбує в цій системі, це опис деяких схем, що надають додаткові геймплейні властивості. Але я припускаю, що ці всі уміння створені для PvE, аніж для PvP. Принаймні я на це сподіваюсь. Про саме PvP говорити особливо і нічого. Усього 4 режими в постійній ротації, всі вони вам знайомі. Хе-хе. Іноді щось цікаве з'являється в події тижня. Наприклад, зараз це режим м'ясорубка, де кожен сам за себе. В бою можна прицілюватись, присідати, стрибати, залазити на деякі перешкоди та сковзати. Лежати чи залишатись в прицілі під час стрибка, на жаль, не можна. Зате із цікавіших геймплейних елементів це можливість реанімувати союзника будь-яким оперативником. Щоправда, підтримка із цим впорається швидше і ефективніше. Але сама можливість відроджувати і бути відродженим будь-яким союзником непогано так підвищує загальну спрацьованість команди, навіть якщо це мало ефективно. Ну і другий унікальний елемент в цій грі – взаємодія із певними об'єктами. Вони підсвічуються синім кольором, і будь-який гравець може його пнути, щоб перемістити, вбити ворога на іншій стороні або пнути ближче до стіни, на яку можна залізти. Деякі з цих об'єктів мають кристали на собі, через що стрибати на них смертельно небезпечно. Коротко кажучи, чим більше досвіду буде у вас в цій грі, тим більше корисних застосувань ви зможете знайти цим об'єктам. Наприклад, закрити величезним кубом вузький прохід.
Оскільки нещодавно був Геловін, то на мапах іноді можна знайти гарбузи, за знищення яких гравець отримує певні винагороди. І якщо в інших режимах це радше приємне сезонне доповнення, то от в експедиції це досить приємна штука, оскільки винагороджує за певну уважність. Бо просто бігати по порожнім просторам від точки до точки – це нудно. Забув сказати, що за проходження PvE місії і виконання певних завдань гравець отримує валюту креслення. За певну кількість цих креслень можна отримати випадкову модифікацію випадкової зброї. Ось такий свого роду лутбокс. Якщо я вже зачепив тему лутбоксів, то магазин на цій стадії доволі простий. Як я й казав раніше, лутбокси тут тільки за внутрішньоігрову валюту, а за платну – набори. Монетизація цілком прийнятна, на відміну від Blizzard, які вирішили замінити теж прийнятні лутбокси першого Overwatch на недружній Battle Pass та переоцінені набори із контентом першої частини Overwatch. Коротше, зіпсували те, що гравцям відносно подобалось, і те, що гравці хоча б могли б це прийняти з моральної точки зору. Молодці, Blizzard. Стосовно Battle Pass, воно подібне до того, що є в Apex Legends, тобто з окремим показом безплатної та платної версії. І за досягнення максимального рівня гравець отримує стільки ж преміум валюти, скільки і витратив, плюс 300 одиниць. А це вже як в останніх Call of Duty. А потім гра бере маленьку деталь із Call of Duty Mobile, тобто, якщо ти прокачав цей Battle Pass на максимальний рівень, то ти все ще зможеш підвищувати його понад цю норму. Просто за кожен новий рівень ти будеш отримувати трохи внутрішньоігрової валюти для додаткових витрат. В цілому досить непогано зроблено, але приємно зауважити, так це те, що легендарну модифікацію на останньому рівні додали саме в безплатну версію, а не в платну. І за таку схему зброї є сенс виділити стільки часу. Шкода, що не вся зброя має анімацію огляду, але це нічого, певен, на релізі додадуть все необхідне. Наостанок про кастомізацію. І самих оперативників можна кастомізувати, починаючи від стилю волосся і шапок, закінчуючи сумарним одягом, що блокує певні зміни дизайну. А також розробники додали комірки пози переможця та глузування, що доволі очікувано. Хоча особисто я б замість поз хотів би побачити особливі анімації рук, як це зроблено у все тому ж Black Ops Cold War. Бо в Modern Warfare та Vanguard це реалізовано значно гірше.
А, о, ледь не забув. Є ж сторінка із завданнями. За традицією, як щоденні, так і завдання певного тижня сезону. І там все на диво помірно зі складністю. Щось розраховано на PvE, щось на PvP, щось на обидва цих режими, деякі пропонують зіграти за такого оперативника, вбити із такого типу зброї. Звісно, є певні досить тривалі завдання, наприклад, активація 150 ультимативних здібностей за дівчат, але то поодинокі і нескладні випадки. Плюс там надають додаткові нагороди по типу тої ж внутрішньоігрової валюти, трохи креслень та інше. Все, похвалив гру і достатньо. Час поговорити про те, що мені не сподобалось. Скажу одразу. Я не побачив в грі нічого такого, що було б кричуще поганим для мене, як все той же Battle Pass в Overwatch 2. Всього є трохи в міру, як для гравців, так і для розробників. Перший негативний момент, який мені одразу в'ївся у вуха – озвучка. Ні, те, що присутня готова українська озвучка, це супер. Те, що немає так званої общепонятної, двічі супер. Але озвучка нині звучить максимально прісно. Певен, всі це розуміють і сподіваюсь, що із релізом озвучка буде звучати більш під тему, аніж просто чистовий запис в студії і на цьому все. Другий негативний момент я вже згадував раніше. Це неможливість залишатись у прицілі під час стрибка. Так, це все стосовно моменту. А ще мені б хотілося, щоб активація умінь відбувалась швидше, як і зниження значення спринту Fire. Бо іноді виникає таке відчуття, ніби персонажі недостатньо швидко реагують на команди. І це турбує. Третій негативний момент – це експедиція. Попри скарги гравців на режим Outbreak із Black Ops Cold War про те, що там забагато відкритого простору, я хочу стати на захист і просто показати на транспорт, що розміщений майже по всій локації. А от в Shatterline до нових точок із завданнями доводиться бігати пішки. І подовгу. Плюс ще відволікання на контейнери з припасами. Так, гра хоча б розбавляє цей шлях раптовим вкиданням ворогів та гарбузами. Але це все одно не позбуває відчуття нудьги від такого бігання. Додали б щось по типу снудборду із королівської битви Call of Duty Mobile. Не дуже швидко як транспорт, зате швидше, ніж просто бігати ногами. А, ну і ще б хотілося отримати повнорозмірну мінімапу, як в експедиції, так і в мультиплеєрові. Ну і наостанок, змініть, будь ласка, анімації персонажів, що з'являються по центру. Це можна зробити або зробивши більш тривалу анімацію та зацикливши її, або щось більш нейтральне за характером, ну і теж зациклити її.
Бо дивитись на персонажів, що ніби завмерлі у часі і що дивляться на нас, викликають ось ті самі відчуття від мертвої зони. Не критично, але буває некомфортно, коли вдивляєшся в це. Напевно, це все. Тобто так, у мене доволі мало претензій до цієї гри, тому що більшість її елементів працюють і працюють справно. А ті, що все ж працюють недостатньо добре, на мою думку, легко виправити. Наприклад, та ж озвучка. Додати трохи постефектів, можливо, перезаписати деякі репліки, і все звучатиме більш органічно до зображення. В цілому, гра справила на мене несподівано позитивні враження. Несподівано в плані загальної кількості позитиву, бо я сподівався на щось посереднє. Але враховуючи загальну історію розробки, нинішню війну в Україні через триклятих запорєбріков та досвід із Warface команди, гра виглядає досить амбітно, щоб зайняти власну нішу. Враховуючи те, що зараз гра має онлайн у кілька тисяч людей щодня, і це ще без будь-якої промокампанії, чисто на рекомендаціях від інших інфлюєнсерів, це дуже непоганий результат. Звісно, Modern Warfare 2 та Warzone 2 повернуть собі певну частину аудиторії, яка вирішила відволіктись на цю гру, але Shatterline здатна зберегти певні позиції. Тим паче, що вона не дуже вибаглива до заліза, має непоганий арт-дизайн, що, на мою думку, суттєво важливіше за якість текстур тощо, і працюючу звукову локалізацію, як для такого аркадного шутеру. Звукова локалізація досить груба, але прийнятна. Можливо, я зроблю повноцінний огляд цієї гри, коли вона вже вийде із раннього доступу і отримає певну порцію контенту. Тоді я порівняю її тодішній стан із теперішнім. І подивимось, чи зробили розробники певні висновки, чи все ж задумали щось інше. Ну, а в мене на цьому все. І до зустрічі у наступному відео.